BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Ігор Суркіс поставив ультиматум Олександру Шовковському після поразки в Лізі чемпіонів від Пафосу. Тренера «Динамо Київ» відправляють у відставку з команди. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Київське «Динамо» вилетіло з Ліги чемпіонів, програвши кіпрському Пафосу з рахунком 0-2 на виїзді та по сумі двох зустрічей 0-3. Таким чином, кияни продовжують свою боротьбу у Лізі Європи, де зіграють з переможцем пари Хамрун Спартанс Мальта Маккабі Тель-Авів Ізраїль. У випадку виліту з Ліги Європи підопічні Шовковського будуть грати у груповому етапі Ліги конференцій, де, до речі, скоріше їм ім'я місце, якщо враховувати той рівень футболу, що показує нинішнє «Динамо». Якщо аналізувати гру киян проти Пафосу, то треба зауважити, що «Динамо» було повністю не готове до цієї Ліги чемпіонів. Провалена уся літня підготовка, як на рівні керівництва клубу, яке не зуміло підсилити склад перед стартом в ЛЧ, так і на рівні тренерського штабу, які провалили усю фізичну підготовку до старту сезону. Для того, щоб виправити ситуацію, «Динамо» безумовно потрібні нові гравці, нова свіжа кров, яка повинна влитися у цей колектив, щоб трохи розбавити склад українців та надати нашим так званим зіркам-мільйонерам гідної конкуренції. На нашу думку, «Динамо» треба підсилювати мінімум 4-5 позицій. І якщо із-за кордону Суркіс не може нікого привезти, як він каже, то робити це треба хоча б з наявними в Україні футболістами-легіонерами. Безеру, на жаль, вже прощупали. Зате є Тедді Цара, який непогано зарекомендував себе при Ротані в Олександрії, та, на нашу думку, грає точно не гірше за Кабаєва. Є Яшарі в ЛНЗ, який може скласти конкуренцію Шапаренку, адже Микола зараз в дуже поганій формі і не заслуговує на місце в старті. Є той самий Бруніньо з Карпат, який може зіграти на позицію атакувального хавбека та якісно замінити Буяльського. Не будемо забувати і про Дібанго з Кривбасу, який хоч і травмований, але в перспективі може бути основним захисником «Динамо». Врешті-решт можна пошукати непоганих гравців і за 1-2 мільйони в чемпіонатах Хорватії, Чехії, Словаччини чи Албанії, та вони з радістю перейдуть до Києва. Або ж звернути увагу на латиноамериканський ринок, чи навіть африканський, де також є багато класних легіонерів, готових грати тут за миску супу. В будь-якому випадку «Динамо» терміново треба підсилення, інакше в групі неважливо якого турніру Ліги Європи чи Ліги конференцій ми ризикуємо отримати черговий антирекорд від столичного гранду.
Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь, що нинішній рівень гравців «Динамо» не відповідає рівню Єврокубків. А тим часом деякі легенди «Динамо Київ» вважають, що президенту «Динамо» Ігорю Суркісу варто звільнити наставника команди Олександра Шовковського. Ось що сказав легендарний гравець київського «Динамо» Олег Саленко. Цитуємо колишнього нападника. Програш з рахунком 0-2 – це ще не найгірший варіант. У захисті «Динамо» повний провал. Таке враження, що цих футболістів нічому не вчать. «Динамо» потрібен новий тренер. Вважаю, що Ігор Суркіс це зробить. Зараз найбільш вдалий момент, аби зробити такі зміни. Треба в Лігу Європи пробиватися, і в УПЛ сезон тільки розпочався, тому ще є час. Новий тренер повинен будувати нове «Динамо». Так буде важко, але це необхідно зробити, сказав Саленко. Розкритикував футболістів та тренера «Динамо» і екс-наставник клубу білорус Хацкевич. Ось що він заявив. У цьому поєдинку Пафос виглядав кращим за «Динамо» в кожному з компонентів. І фізично, і тактично, і в роботі з м'ячем. Результат другого матчу абсолютно закономірний. «Динамо» ні в чому не сильніше. Вони не сильніші ні в роботі з м'ячем, ні в інтелекті, ні в досвіді. Хтось говорив, що якщо «Динамо» не пройде Пафос, то буде катастрофа. Я так не вважаю, ніякої катастрофи немає. Це рівень нинішньої команди, яку має Олександр Шовковський, сказав білорус Хацкевич. Засмучений рівнем гри у матчі проти Пафосу і ще один легендарний тренер «Динамо» Йожеф Сабо. Ось що він заявив. Я дуже засмутився. З такою грою, з такою непідготовленою командою нема що робити в Лізі чемпіонів. «Динамо» не готове. Немає командної гри, не побачив навіть індивідуальних дій. Не було видно ні Ваната, ні Шапаренка, ні Бражка. Футболістів, про яких писали, що ними цікавляться європейські клуби. Відбір м'яча відсутній, пресинг відсутній. За Пафос грають вікові легіонери, але динамівці поступалися навіть у швидкості їм. Суперник миттєво переходив з оборони в атаку, а ми не встигали. Не розумію, де фізична готовність, ніяке «Динамо», сказав Сабо. Друзі, якщо погоджуєтесь з Сабо, то поставте лайк цьому відео. А тим часом президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс поставив ультиматум тренеру «Динамо» Олександру Шовковському. Головний наставник київського «Динамо» Олександр Шовковський виступив із заявою після матчу кваліфікації Ліги чемпіонів проти кіпрського «Пафосу». Коуч заявив, що команда потребує трансферів, якщо хоче вдало виступати в Єврокубках. Але, як зазначають українські ЗМІ в телеграм-каналах, Суркіс не налаштований купувати футболістів, адже вважає, що у нинішньому військовому стані це не на часі. А тому Суркіс запропонував Шовковському шукати внутрішні ресурси, використовуючи наявних футболістів, власну академію та орендованих гравців, які повернулися до клубу, таких як Супряга.
Якщо Шовковського такі умови не влаштують, то Суркіс готовий шукати іншого тренера, що буде працювати з нинішнім складом та досягати поставлених цілей, а саме виграшу УПЛ та гідного представлення України на міжнародній арені. Друзі, а хто правий в цій ситуації? Суркіс чи Шовковський? Залітайте в коментарі та пишіть ваші власні думки.